Вітаю! Ви на каналі CryptoKit. І у цьому відео я розповім, як я буду розвиватись у грі Pixels. Приємного перегляду. Всі ми знаємо, що основний навик, який ми розвиваємо, це фермерство. Тож по розвитку є два варіанти. Перший найпростіший. Ви прокачуєте лише фермерство. Купляєте, садите та продаєте, а на всі інші навики не звертаєте уваги. Це може підійти для гравців, які хочуть зайти один-два рази в день, зібрати, посадити і піти по своїх справах. Звісно, і на такому варіанті можна заробити, але я буду пробувати наступний. Другий варіант: поряд з фермерством прокачуємо інші, суміжні навички. Тобто з врожаю ми крафтимо щось краще і вже тоді використовуємо. А тепер все по порядку. Ми починаємо гру з Popberry. Це класне насіння, адже росте всього одну хвилину. Ми садимо його, вирощуємо та продаємо, і так по колу. Коли в нас вже достатньо монет Беррі, ми можемо купити кулінарну суміш і використати її разом з Popberry для готування пирога. Тепер у нас буде прокачуватись навик готування. Пиріг ми можемо продати за монетки або ж з'їсти і відновити собі енергію. Але щоб включити піч, потрібно 6 колод, тож купляємо сокиру та рубаємо дерева. За 6 енергії ми отримуємо 24 колоди, а за 4 енергії рубаємо пеньок і отримуємо 16 колод. Далі, як у нас з'являється більше монеток, ми купляємо королеву бджіл, садимо її у вулик і починаємо збирати мед. Маючи достатньо попбері, кулінарної суміші, яку можна купити в маркеті, та меду, ми можемо приготувати Popberry Wine, тим самим прокачуємо виноробство. Ми продовжуємо робити Popberry Wine, доки в нас не відкриється на 8 рівні Bottle of Butterbrew. Воно вимагає багато ресурсів, але дає найбільше досвіду. Щоб з виноробства отримати більше енергії або монеток, з 11 рівня ми можемо робити Bottle of Watermint Whiskey. Для нього потрібна м'ята, яка відкривається на 11 рівні фермерства. До речі, її потрібно садити на водяній землі, яка має синю траву. Це найкраще насіння, яке приносить найбільше досвіду, а також монеток Беррі за одиницю. На 15 рівні не забуваємо про моркву, адже використавши її в готуванні на 12 рівні, ми можемо зробити морквяний пиріг, який принесе найбільше досвіду для готування. Також не забуваємо про морквяний та гарбузовий коровай. Для нього потрібна мука, яка виготовляється у млині з двох Grainbow. Також нам потрібні яйця. Для цього ми купляємо двох курей, садимо в курник, і вони нам будуть приносити по 2 яйця кожної години. Тобто в нас є три основні напрямки: фермерство, готування та виноробство, які будуть найбільше прокачуватись, а також допоміжні – бджільництво, лісове та сільське господарство.
Насіння потрібно садити ті, які в майбутньому пригодяться для крафту. Наприклад, якщо ми робимо акцент на вині, то садимо popberry для popberry wine, далі Butterbrew для Bottle of Butterbrew та м'яту для Watermint Whisky. Якщо ж ми основний акцент робимо на готуванні, то нам потрібні popberry та морква для пирога, а також Grain Brew для муки. Єдине, я б пропустив гарбуз. Його треба поливати двічі, і якщо пропустили другий раз, то він зігниє, а ви потратите даремно енергію. Там ще є багато інших навичок, але на початку я буду робити акцент на цих. Звісно, завжди буде недостатньо енергії, тож про всі способи, як її поновити, в мене вже є відео, посилання залишу в описі. До зустрічі у наступних роликах.